Востаннє поєдинок чоловічої баскетбольної суперліги у Рівному відбувся ще сімнадцятого травня дві тисячі десятого року. Тоді ще «Пульсар» поступився команді «Миколаїв». Опісля довгих тринадцять років Рівне без матчів найвищого чоловічого дивізіону. І ось місцева ДЮСШ номер чотири, як у старі добрі часи, вирує емоціями суперліги. БК «Рівне» приймав Львівську політехніку. Початок за рівнянами. Дмитро Тимощук набирає перші очки для команди у домашньому поєдинку. Попри жвавий початок господарів, львів'яни намагалися не відставати. Американський легіонер політехів Нельсон став справжнім кошмаром для рівнян.
Десь не закрили свою трьохсекундну зону, і гравці, ну, один гравець Нельсон е, заходив і, ну, забивав і забивав, не могли зупинити його.
Та попри це господарі пішли на велику перерву із п'ятьма очками переваги. За дві чверті другої половини львів'яни це відставання нівелювали. Більше того, за дванадцять секунд до кінця матчу саме гості були близькими до перемоги. Зруйнував усі плани супернику Олексій Соловйов. Він заробив на собі фол і холоднокровно двома кидками зі штрафного перевів гру в овертайм сімдесят сімдесят. У доданій п'ятихвилинці все повторилося, втім завдання було складнішим. За п'ятнадцять секунд Рівне мало відіграти три очки. За справу знову взявся Соловйов. Кидок із відхиленням і другий овертайм. Втім, на нього сил у рівнян уже не вистачило. Львів'яни у підсумку перемогли дев'яносто дев'ять вісімдесят дев'ять.
Овертайм – це така гра. Ми забили перших там пару очків, і вони починають відігруватись і роблять поспішні атаки. Вони спішать, ми не спішимо. Тут така. Вони б забили, ми б щось поміняли. І тому воно так вийшло, що вони трошки швидкі атаки робили, перед тим вони забивали, переводили в овертайм. Тут вони не забили.
Головний тренер рівнян Михайло Переверзій не знайшов слів, аби пояснити двадцять дев'ять втрат від його команди. Також у рівнян не пішли кидки з-за дуги, тридцять дев'ять спроб при шести успішних. Були проблеми зі штрафними кидками, тридцять п'ять спроб, з яких лише двадцять п'ять результативні. Натомість у політехів із цими елементами гри проблем було менше. Яскраву гру видав їхній американець Нельсон, який самотужки приніс своїй команді тридцять три очки. У рівнян найбільше закинув Соловйов – двадцять вісім очок, а от зірковий легіонер участі у цій грі не брав.
Те, що не хватило Джойнера, це однозначно, тому що ну, ми бачили, що організація е, гри була не дуже така, як ми очікували. Будемо розбиратися, будемо готуватися до ігри слідуючої в неділю з Говерлою.
Уже із Джойнером рівняни виходили на другу домашню гру проти Івано-Франківської Прикарпаття Говерли. Хлопці Переверзія мали один день на розбір помилок після поразки від львів'ян. Перша половина знову була за рівнянами. На велику перерву господарі пішли за переваги у шість очок. Втім, знову все розгубили у другій половині. Боротьба на майданчику загострилася настільки, що до останньої секунди хто переможе, не міг сказати ніхто. За двадцять секунд до кінця двоочкова перевага у гостей. Втім, Джойнер триочковим перевертає все з ніг на голову. В івано-франківців залишалося дванадцять секунд на атаку. Цим часом вони скористалися сповна. Лесик закидає два пункти і заробляє фол. Кидок з лінії неточний, і рівняни чимдуж несуться уперед. Втім, дальній кидок Джойнера вдруге у цій грі рівнян не рятує. шістдесят сім шістдесят шість.
Хочу вибачитись перед нашими вболівальниками. Дві домашніх поразки в це, це неприпустимо для нас, для наших амбіцій, для, ну, для нашого клубу. Ну, я вважаю, ми всі дуже розчаровані цим туром.
У грі проти прикарпатців рівняни знову багато не влучали з-за дуги. сорок спроб при дванадцяти успішних. Знову були проблеми із штрафними кидками та підбираннями. Припустилися десяти втрат. Найбільше очок команді приніс Дмитро Тимощук – тринадцять. У Джойнера, Сміта та Водолазького дванадцять набраних пунктів. У суперника найбільше закинув Сергій Старцев – двадцять п'ять очок. Двічі поспіль у цьому сезоні Б К Рівне ще не поступався.
Може, наші хлопці дуже хотіли показати домашнім баблі хорошу гру, але не вийшло.
Перед домашнім туром Б К Рівне був на третьому місці. Після двох поспіль поразок рівняни вже шості. У них п'ять перемог та стільки ж поразок. Вадим Мороз, телеканал ай ті ві.